Координати вектора. Координати вектора можна шукати геометрично і алгебраїчно. Геометрично – це означає малюночками, а саме це довжини проекцій вектора на координатній осі. Ось перед нами є вектор А, зображений в системі координат, що означає знаходити проекції його. Це означає проводити перпендикуляри до осі іксів окремо, ось до осі ігреків окремо з кінців вектора, і ось червоні лінії на осях – це і є проекції вектора. Так от, довжини оцих відрізків на осях – це і є координати вектора. Залишається тільки вияснити питання зі знаками, тому що координати можуть бути від'ємні, можуть бути додатні. Як визначати, якого знаку є координата? Так от, це все залежить від того, куди проєктується стрілочка, кінець вектора і початок вектора. Ось початок вектора А проєктується в число 2 на осі іксів. Кінець вектора проєктується в число 5. Отже, кінець вектора проєктується у більше число, ніж початок, тому координата по х для цього вектора буде знаком плюс. Отже, по х вектор А має координату 3. Аналогічно по y. Кінець вектора проєктується в число 1, вірніше, початок вектора, кінець вектора проєктується в число 2. Більше число – це кінець вектора, отже, також додатня координата. Ну, попрактикуємося. Бачимо, що тут є той самий вектор А зображений, і я запишу, що координати вектора А ми визначили є 3 і 1. Подивимося на вектор С. Якщо порівняти його з вектором А, то ми бачимо, що вони є однаковими векторами. Знайдемо координати вектора С. Спроєктуємо вектор С на вісь іксів. Його проекція буде дорівнювати 3 одиницям. Отже, координата по х 3 зі знаком плюс, тому що кінець вектора проєктується в 0, а початок вектора в число мінус 3. Отже, вектор С має першу координату 3. А другу координату на вісь y, якщо спроєктувати, бачимо, що проекція має тільки один одиничний відрізок, тобто одиничка. І стрілка проєктується у більше число, ніж початок вектора. Отже, координата додатня 3, 1. І тут ще раз підтверджується твердження про те, що рівні вектори мають одинакові координати. Ось ми це тут побачили. Добре, тепер подивимось на інші вектори. Вектор B. Якщо його проєктувати на вісь іксів, то по х у нього буде координата 4 зі знаком плюс, бо кінець вектора проєктується в 6, більше число, ніж початок вектора. Отже, вектор B по х має координату 4.
Бо довжина проекції, нагадую, 4. Ми на ці числа дивимося тільки для того, щоб визначити знак. А для координат беремо довжину проекції. Так, тепер по y бачимо, що проекція становить 2 одиниці, але стрілка проектується в менше число, в мінус 2, ніж початок вектора. То координата по y буде мінус 2. Вектор F. Що в ньому відбувається? Якщо проєктувати на вісь іксів, то бачимо, що це буде 1, і стрілка проєктується в менше число, отже, координата мінус 1. А на y, якщо спроєктувати, то бачимо, що довжина проекції 2 одиниці, і стрілка проєктується в менше число, тобто мінус 2. Вектор F має координати мінус 1 і мінус 2. Ну і залишився нам вектор M. Проєктуємо його на вісь іксів. І що ми бачимо? Що він проєктується виключно в точку. Отже, ніякої проекції не утворюється, немає довжини ніякої. Тому така координата по х у нас 0. А по y що ми бачимо? По y проекція буде дорівнювати 2 одиницям, стрілочка проєктується в менше число, тобто кінець вектора в менше число проєктується, тому це буде від'ємна координата – мінус 2. Ось так визначаються координати вектора в системі координат.